Чому ігроман знову і знову повертається до гри? Тому що у нього є таке одержиме прагнення відігратися. Сама залежність йому каже: давай ще раз, ми точно в цей раз відіграємось. Ми точно в цей раз вирішимо всі свої питання завдяки нашому виграшу. У більшості випадків людина розуміє про те, що навіть якщо він і відіграється, він ці кошти програє. Тобто, знаючи результат, все одно залежний іде і грає. Це і є божевілля і втрата контролю над собою. Тобто це є основні аспекти самої залежності лудоманії. Тож важливо розуміти, що якщо ви багато разів самостійно намагалися кинути грати і у вас не виходить, звертайтеся за допомогою. Ми знаємо, як це зробити. Прошу максимальний репост цього відео. Можливо, саме це відео допоможе комусь позбутися залежності. І він почне своє нове тверезе життя. Підписуйся, у нас багато цікавого.